Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. За даними телеграм-каналів, Єрмак перед сьогоднішнім ракетним ударом покинув країну. Не буде його і в найближчі дні під час підвищеної ракетної загрози для Києва. Він може бути нібито у відрядженні в одній із європейських країн. Експерт Руслан Жиров пише наступне: суспільство так і не закрило гештальти. Чому розмінували Чонгар, чому здали південь аж до Запоріжжя, чому гуляє Баканов, хто такий Єрмак, що робив Зеленський в Омані і про що говорили з Патрушевим? В кінці кінців, зрадник Зеленський чи ні? Але ж ці питання дуже важливі для нормального існування суспільства, яке знаходиться у стані війни. Від закриття цих гештальтів багато чого залежить. Наприклад, процес мобілізації, розвиток власної оборонки, планування оборони та контрнаступів, та й взагалі майбутнє існування, зникнення держави Україна. Як на мене, це фундаментальні питання, без відповідей на які Україна таки програє війну і втратить великі території. Без відповіді на ці питання неможливо ефективно оборонятися, тим більш наступати, неможливо прозоро контактувати з європейськими партнерами та США. Цікаво, депутати ВРУ знають відповіді на всі ці питання? Якщо не знають, то чому не питають? Якщо знають, то чому цих відповідей не знає суспільство? Чи не на часі, хто як гадає? ПС. І головне, наскільки відповіді на ці питання влаштовують суспільство? Чи сприймаються такі відповіді за чесні, відверті та переконливі? А ось статистика по сьогодні збитих цілях. Пишуть, що били по наведенню. Збито 5 ракет та 27 ударних БПЛА. У ніч на 20 червня 2024 року російські окупанти завдали удару по Україні, застосувавши ракети повітряного та наземного базування, а також ударні БПЛА типу «Шахед». Усього ворог застосував 9 ракет різних типів та 27 ударних БПЛА, 4 крилаті ракети Х-101, Х-555 із літаків стратегічної авіації Ту-95МС, район пусків повітряний простір над акваторією Каспійського моря, 3 балістичні ракети «Іскандер-М» із Воронезької області РФ, 2 керовані авіаційні ракети Х-59 із повітряного простору над акваторією Азовського моря, 27 ударних БПЛА типу «Шахед-131-136», район пусків Приморсько-Ахтарськ, РФ. Атаковано об'єкти критичної інфраструктури, основний напрямок удару схід України, зокрема Дніпропетровщина. Повітряний напад противника відбивали винищувальна авіація, зенітні ракетні підрозділи та засоби РЕБ повітряних сил, розрахунки мобільних вогневих груп Сил оборони України. В результаті протиповітряного бою збито 32 повітряні цілі, 4 крилаті ракети Х-101, Х-555, одну керовану авіаційну ракету Х-59, 27 ударних БПЛА типу «Шахед-131-136». Протиповітряна оборона працювала у Дніпропетровській, Запорізькій, Донецькій, Миколаївській, Херсонській, Харківській, Київській, Черкаській, Полтавській та Вінницькій областях. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.